Вікно життя замість колиски. В Івано-Франківській міській дитячій клінічній лікарні відкрили віконце для покинутих немовлят. Подібні скриньки ще кілька років тому почали з'являтися у медзакладах багатьох українських міст, аби у недбайливих матерів була можливість анонімно віддавати небажаних дітей до медзакладу, замість того, аби викидати їх на задвірках.
Вона хоче її позбутись, вона, скажімо, хоче якимось чином, ну, вона не зробила аборт, і або на смітник викинути, або, Боже упаси, ще щось страшніше можливо зробити. В зв'язку з цим таке вікно життя, мати, яка хоче вчинити такі дії, може покласти дитинку анонімно. І ця дитина буде охоронена, ця дитина буде мати прихист, захист.
Без камер спостереження, зате із сигналізацією. Вона спрацює, як тільки матір Зозуля покладе до цього віконця небажаного нащадка. Тоді маля одразу ж заберуть працівники лікарні. Під опікою та доглядом медперсоналу дитя пробуде тут кілька днів, а далі до дитбудинку чи на усиновлення.
За декілька років е, нами було спостережено, що було знайдено у смітниках в різних місцях майже шестеро немовлят, які були загинули, що можна, мабуть, що було їх спасти життя. Це прохідна частина, де кожного кож... нема мінути, щоб не бачили, що твориться біля цього віконечка. Поставлять дитинку, ця дитинка зразу попаде у руки фахівця, дитячого лікаря, медика, яка надасть, якщо дитинка буде здорова, її передадуть, у, ще раз повторюю, у будинки, будинки немовляти.
Медики запевняють, вони готові рятувати кожне маленьке життя, навіть якщо у лікарнях немає такої скриньки. Мовляв, коли вже породілля зважилася покинути своє дитя, то можуть забрати його і у звичайному приймальному відділенні. Однак все ж закликають жінок не руйнувати долю їхніх малюків.